Мне снится каждую ночь. Мне снится каждую ночь, что я готовлюсь к спектаклю. Но шестилетняя. И мои план.
Українська акторка Валерія Ходос обурена діями росіянки Чулпан Хаматової.
Вона виїхала з Росії, щоб не бути причетною до вбивств українців. Але вона не має ніякого морального права брати матеріал про війну і в ньому грати.
Валерія Ходос до та після повномасштабного вторгнення РФ проживає у Києві. Акторка різко сприймає хороших русських та їхні дії.
Вони не мають права ні грати наші п'єси, ні читати наших авторів.
Українська знаменитість переконана, кожен росіянин чи росіянка отримує певний зиск, коли відверто висловлює свою позицію, а одразу ж потім вони лягають на дно.
Що вона зараз продовжує активно підтримувати Україну.
Про все це дивіться далі в інтерв'ю. Підписуйтесь на канал Rostyslove Production і вмикайте дзвінок.
А до речі, ти чула позицію Чулпан Хаматової?
Я чула, вона виїхала, і багатьох в перші дні війни вона підкорила. Я навіть знаю, що вона хотіла... У мене є вистава єдина, в якій я граю, «Погані дороги».
Угу.
В Латвії, якщо я не плутаю, цю виставу також ставили і хотіли, щоб головну роль, це вистава про війну, яка написана Наталею Ворожбит у 15 про АТО.
Угу.
І цю роль хотіли в 2022 році, влітку, щоб зіграла Чулпан Хаматова. І запитали Наталку Ворожбит, і вона сказала категорично ні. Розумієш? Ну, якась дуже величезна нісенітниця, як взагалі люди можуть це поєднувати. Вона виїхала з Росії, щоб не бути причетною до вбивств українців. Це її позиція. Далі хай живе, як знає. Але вона не має ніякого морального права брати матеріал про війну і в ньому грати. Як це взагалі можливо? Як це можна сприймати? Я не знаю, можливо, ну знову ж таки, я категорична, я не уявляю. А якщо б раптом вони не запитали автора, і вона б грала, типу, ти з країни-агресора, ти граєш у виставі про війну, як це?
Угу. Угу.
Я не хочу взагалі ніде їх бачити, ні в нашій драматургії, ніде. Вони не мають права ні грати наші п'єси, ні читати наших авторів. Цих людей до нас немає.
Угу.
Зрозуміло. Ну і, в принципі, твоя думка продовжується, бо зараз у неї є там концерти за кордоном, власне, вона їх дає, і вони мають якби розкрити собі дорогу для того, аби їх сприймали, йшли на їхні концерти, то вони мають
Ну, їй жити, тому вона має, що вона зараз продовжує активно підтримувати Україну, вона щось говорить, я про це не знаю.
заявляти позицію. Зараз вона ні, зараз вона і від неї не чути цього, але бачив я, от афіші відкривав, багато концертів в неї заплановано в Сполучених Штатах, наприклад. От, тому зрозуміло.
Ну, має.
Російська акторка Чулпан Хаматова підтвердила, що поїхала з Росії до Латвії. Залишитися на батьківщині для неї означало би брехати і називати війну проти України спецоперацією або сісти до в'язниці. Разом із цим Хаматова не полишає надії на те, що Путін, у чиїй передвиборчій кампанії 2012 року вона брала участь, визнає, що припустився помилки та зупинить війну. Про це актриса та очільниця благодійного фонду «Подари жизнь» говорила в інтерв'ю «Скажи Гордєєвой». Зі слів Чулпан, яка на момент початку війни перебувала за кордоном, їй дали зрозуміти, що повертатися не бажано.
Потому что я не смогу называть.
Не зможу називати війну якимись іншими словами, і я боюся повертатися. Я розумію, що я, щоби не втратити совість і себе, зізналась вона.
Чтобы мне жить не по правде, это в лучшем случае, если не заставят черное назвать белым.
Тобто піти в таку абсолютну байдужість до всього, попросити вибачення за те, що я не підтримала початок військової операції. Ну і далі за списком грати за тими правилами гри, які мені диктуватимуть. Це єдиний спосіб мені повернутися до Росії, щоб не сісти до в'язниці, пояснила актриса. Як висловилася Хаматова, їй зараз дивно дивитись на себе ту, яка навіть після вторгнення Росії на Донбас та анексії Криму продовжувала йти на компроміси з собою та вірити, що державу можна змінити шляхом малих добрих справ та благодійництва. І те, що вона не стала підписувати лист, у якому понад 500 культурних діячів схвалили приєднання півострова, було акторці достатньо, щоб залишитися людиною, яка може дивитись на себе в дзеркало. Чулпан каже, що до останнього була впевнена, що війни не буде, і президент її обманув. Так, безумовно, я відчуваю свою співучасність, але апелювала до адекватної людини. Ми рівняємо людей по собі якоюсь мірою. Він чинить так само, і зараз я виправдаю, чому він так чинить. Я цією своєю логікою можу виправдати вчинки іншої людини. На думку Хаматової, серед тих росіян, що підтримують спецоперацію, є ті, ким рухає почуття самозбереження, страх збожеволіти від усвідомлення, що твоя країна розпочала війну.
Деякі ж виступають за війну через внутрішнє невігластво. Було одразу очевидно, що жодної точкової війни, мегасуперточної, де не постраждає жодна безневинна людина, не буває, просто не було і не може бути в історії. Що в будь-якому випадку безневинні люди гинутимуть, поділилася актриса. Як наголосила Хаматова, найголовніше, що треба зробити зараз, це організувати гуманітарні коридори. Однозначно відповіла вона й на запитання, на кого сподівається щодо припинення війни.
На Владимира Владимировича Путина, на президента Российской Федерации. Он поймет.
Новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!